Вітаємо вас, наші улюблені слухачі, на нашому каналі «Життя в історіях» і пропонуємо до вашої уваги нове оповідання. Руслана обережно визирнула з-за дверей. У коридорі панувала тиша, довга, мов стрічка, натягнута між страхом і надією. Дівчинка ковзнула тінню до виходу і несміливо смикнула за холодну металеву ручку. Замкнено. Глухо, незворушно, без жодного шансу на втечу. Зітхнувши, вона повернулася до кімнати, тихо прикривши двері, ніби боялася, що хтось почує її зневіру. «Ну що, знову замкнено?» Пролунало з ліжка, де навпівлежачи вдивлялася в стелю дівчинка, трохи старша за неї. «Замкнено», – кивнула Руслана. «Схоже, доведеться через вікно. Почекай». Оля швидко зістрибнула з ліжка. Є ще один шлях – чорний хід. Няні ним користуються, тільки тихо. Руслана здивовано поглянула на неї. Але ж тебе спіймають, якщо дізнаються, знову покарання буде. Оля тільки махнула рукою. То й нехай. Знаєш, Русланко, я тобі навіть трохи заздрю. У тебе була мама, хоча б деякий час, а в мене навіть згадки немає, як тінь у порожнечі, ніхто й ніколи. Дівчатка крадькома прокралися до кінця коридору, повз двері, за якими, можливо, хтось дрімав чи прикидався, що спить. В цей час все мало бути спокійно, без руху. Але вони порушували правила, мов жили іншим життям. Я так розумію, ти не встигнеш повернутися до кінця тихої години. Ні, це ж далеко, знову будуть сварити. Я знаю, я сьогодні взагалі не хочу повертатися, мені мама снилася. Щось уві сні намагалася сказати, а я не зрозуміла. Посиджу у неї довше. Оля зітхнула, мов відчувала те саме. Якщо згадають, то швидко за тобою приїдуть. Вони ж знають, де ти. А якщо ні, я спробую тебе прикрити. Якось. Руслана швидко обійняла подругу. Дякую, без тебе я б тут не витримала. Витримала б, усі витримують. Важко тільки спочатку, а потім звикаєш. Руслана вислизнула у двір, у повітря, просочене передвечірньою прохолодою і запахом трав, а Оля повернулася до спальні, зібрала кілька речей подруги і недбало розкинула їх по ліжку, накривши ковдрою. Хай буде ілюзія присутності. Минуло кілька годин. Вечеря вже майже закінчувалася, коли пролунав крик. «Оля! Знову Руслана втекла! На кладовище побігла!» Оля знизала плечима. «А я звідки знаю? Ти її подруга, не могла зупинити? Що, хочеш, щоб я цілими днями по місту ганяла за вами?» Вихователька грубо вхопила дівчинку за плече, штовхнула так, що та ледь не впала. «Дограєшся? Я вас навчати сюди прийшла, а не ловити по закутках».
Вона роздратовано рушила до виходу, де вже чекала машина. Оля дивилася їй услід і ледь помітно показала язика. Без зла, просто як протест, німий, дитячий, єдиний дозволений акт опору. Руслану повернули, коли вечір вже опускався на стіни інтернату. Її обличчя було заплакане. Діти вже готувалися до сну. «Цієї ночі спатимеш тут, а завтра вирішимо, що з тобою робити», – різко мовила вихователька і штовхнула дівчинку вперед. Руслана оступилася і впала, та не заплакала, лише піднялася і мовчки пішла до ліжка, де на неї чекала тиша і подруга. Ледь за Русланкою зачинилися двері, Оля стрімко підбігла до подруги, не приховуючи тривоги в голосі. «Била тебе?» Руслана похитала головою, не зводячи очей з підлоги. «Вже байдуже. Завтра я звідси зникну. Назавжди. Русланко, не можна так». Оля сіла поруч, намагаючись говорити м'яко. «Ти ж кожного разу тікаєш до мами, щойно нам цукерки дають перед обідом». «То й що?» – тихо мовила Руслана, відвертаючись до стіни. «Я їх мамі ношу». Вона вмостилася на ліжку, загорнувшись у стареньку ковдру. Наступного ранку її ніхто не кликав, ніхто не сварив, чи то вчительці було не до Руслани, чи то хтось навмисне закрив очі. Але ближче до обіду по групі покотився шепіт: до притулку їдуть спонсори. Діти радісно галасували. Спонсори – це завжди щось смачне або новеньке, а ще такі подарунки вихователі не могли відбирати. Та вночі Руслану знову відвідав сон. Мама стояла перед нею, така ж, як колись, лагідна, бліда, мов у серпанку. Вона щось говорила, наче намагалася попередити чи застерегти. Руслана прокинулася в сльозах, не від туги, а від того, що ніяк не могла розібрати, що саме їй хотіла сказати мама. Наступного ранку дівчинка зникла. Знову. Коли про це повідомили директрисі, та лише тяжко зітхнула, впершись поглядом у шибку. Господи, що з нею робити, га? Молода вихователька Марія Сергіївна, єдина, до кого діти дослухалися, обережно припустила. Може, спробуємо з нею домовитися, дозволити ходити на кладовище, але у чіткий час і з обов'язковим поверненням. Інакше ще гірше буде – втечі, покарання, недовіра. Це ж порушення усіх правил, пробурмотіла директорка, але потім, замислившись, додала, а може, ви й праві. Марія Сергіївна обережно поцікавилася. Галино Степанівно, а як взагалі Русланка до нас потрапила? Що сталося з її мамою?
Я трохи знала їхню родину, відповіла жінка з приглушеним сумом. Вони приїхали до нас з іншого міста. Мама і Русланка тоді ще зовсім маля. Жили тихо, без чоловіка чи родичів. Ходили чутки, що раз чи два навідувалася якась родичка. Казали, схожа, мабуть, сестра. Але щось між ними сталося, бо після останнього візиту родичка поїхала розлючена і більше не з'являлася. А потім матір Русланки злягла, вона сильно застудилася, хворіла довго, працювала до останнього, не мала на кого покластися і померла. Лікарі допомогти вже не змогли, а Руслану до нас. Більше ніхто не приїздив і не дзвонив. І що ж, взагалі нікого немає? Напевно, ні. Якщо хтось і займався пошуками, нічого не знайшли. І жодної фотографії? Здається, була. Директорка підвелася, дістала особову справу з шафи. Он, подивись, там щось було. Минав час, з Русланкою вдалося домовитися. Вона й надалі відвідувала могилу мами, але тепер поверталася вчасто. Марія Сергіївна тим часом не покидала спроб відшукати родичів дівчинки, але складалося враження, що Русланка в цьому світі зовсім одна. Однієї ночі, коли вже всі спали, на телефон Марії Сергіївни прийшло повідомлення. Коротке. Сон з молодої виховательки немов вітром здуло. Всю ніч вона не зімкнула очей, переписувалася до ранку, а потім, задоволена, побігла до директорського кабінету. «Я знайшла, знайшла!» – майже прокричала вона, вриваючись до Галини Степанівни. Та здригнулася і сполотніла. «Що знайшла, Марія? Ти ж мене ледь до інфаркту не довела». «Та не лякайтеся, я знайшла не лише сестру мами Русланки, а й її батька». Директорка повільно опустилася на стілець. «Добре, розповідай все по порядку і бажано без криків». Марія глибоко вдихнула, зібрала думки вкупу і почала. Там все складно. Були дві сестри – Людмила і Валентина, схожі, як дві краплі води. Чи то двійнята, чи то просто близнючки, не знаю. Їхні батьки померли рано, і дівчата трималися одна за одну, аж поки одна з них не закохалася і не зібралася під вінець. І от біда, інша сестра теж поклала око на того ж хлопця. Галина Степанівна мовчки слухала, трохи насупивши брови. І от одного вечора, коли той самий хлопець після гулянки добряче перебрав, він приїхав до своєї нареченої Люди. Але двері відчинила інша – Валя, мама Руслани, і зробила вигляд, що вона і є наречена. Сказала, мовляв, не хоче будити сестру і запропонувала поїхати до нього. І вони поїхали. А вранці їх застала справжня наречена. Скандал був жахливий. Наречений був посланий, а сестри зненавиділи одна одну. А потім виявилося, що на світ з'явиться Руслана.
Валя одразу поїхала. Мабуть, поки що не в наше місто, боялася ганьби. Сестра шукала її, хотіла помиритися. Вона хотіла сказати, що дитина ж ні в чому не винна. Але мама Руслани не захотіла нічого чути. Вони зустрілися вже тут, в нашому місті, але знову не порозумілися. Почали спокійно, а закінчили скандалом. Люда поїхала, і на цьому все. І після того більше не бачилися. Наречений, до речі, випросив пробачення, він все своє життя нічого про Руслану не знав. Чоловік був приголомшений, одразу ж сказав, що вони виїжджають. Люда дуже плакала, вона не знала, що сестри більше немає. Галина Степанівна видихнула. Оце так історія. Це точно. Я сама сьогодні всю ніч не спала, поки з ними спілкувалася. І коли вони приїдуть? Директорка подивилася на годинник. За годину, може, й раніше. А Руслана тут? Марія Сергіївна похитала головою. Ні, я її не знайшла, зате зустріла Олю. Невдовзі вона підбігла до знайомої дівчинки. Олю, де твоя подруга? Вона ще зранку пішла, сказала, що в мами сьогодні день народження. Марія відчула, як серце боляче стиснулося. Оце так, тільки не зараз. Прошепотіла вона і кинулася назад до директорки, але ще не встигла дійти, як побачила в коридорі незнайомих людей. Жінка, як дві краплі води, схожа на маму Руслани. Її очі блищали від сліз, а в руках вона стискала невеликий букетик польових квітів. Чоловік поряд виглядав розгублено і схвильовано. Вони мовчки стояли, немов боялися ступити крок вперед. Марія Сергіївна підійшла до них. Це я вам писала про дівчинку, про Руслану. Після короткої розмови в кабінеті Люда рішуче підвелася. Ми їдемо на цвинтар. Я мушу побачити сестру і познайомитися з Русланою. Вона ж, мабуть, саме там. Директорка обережно поклала їй руку на плече. Лише про одне прошу, не лякайте дівчинку, ви надто схожі на її маму. Люда кивнула. Так, ми це розуміємо, але ми вже запізнилися настільки, що далі тягнути неможливо. Руслана сиділа навпочіпки біля маминої могили. Невеличкий букетик польових квітів лежав на плиті поруч із цукерками. Лавки, щоб сісти, тут не було, нікому було поставити. Земля ще зберігала сліди ранкової роси, але дівчинка не зважала на це. Їй хотілося побути поряд із найріднішою людиною, хай навіть ось так. «Мамусю», – прошепотіла вона, схиляючись ближче до фото, – «я принесла тобі твої улюблені цукерки, ті самі. Пам'ятаєш, як ти ховала їх від мене на верхній полиці? Тепер ось тут вони, усі, що мені дали, навіть ті, які Олі перепали, вона віддала, бо хотіла зробити подарунок від себе. Спочатку я не хотіла, цукерки ж у нас не часто бувають, але потім погодилася. Вона хороша, мамо, їй складно, у неї зовсім немає мами.
Руслана зітхнула, витерла рукавом очі, підвелася, ще раз погладила долонею знайому усмішку на чорно-білому знімку і прошепотіла: «Мені вже час, скоро обід». Та щойно вона рушила до виходу з кладовища, за спиною пролунало тихе шарудіння і незнайомий чоловічий голос. «Привіт, Руслано!» Дівчинка різко обернулася. Біля огорожі стояв чоловік, високий, з теплими очима. Він дивився на неї, ніби знав її усе життя. Руслані раптом стало так спокійно, ніби вона знала його завжди. І не встигла вона подумати, як вирвалося: Ви мій тато?» І тут же злякалася, звідки в неї таке взялося, але незнайомець усміхнувся лагідно. «Так, я не знав, що ти народилася. Вчора вперше дізнався і одразу приїхав». Руслана з підозрою глянула на жінку, яка стояла трохи осторонь, спиною до неї. «А це хто? Чому вона не повертається?» «Це моя дружина. І вона сестра твоєї мами. Вони були близнючками». «Близнючки? Тобто вона дуже схожа на маму? Ти ж знаєш, хто такі близнючки?» Руслана кивнула, але вона не відривала погляду від жінки. Та повільно повернулася, і в ту ж мить дівчинка крикнула, зі сльозами кидаючись вперед: «Мамусю, мамусю, це ти?» Жінка встигла підхопити її в обійми, стискаючи ніжно, але впевнено. «Тихо, Русланочко, я не твоя мама, але я її сестра. І дуже хочу стати для тебе другою мамою, якщо ти дозволиш». Дівчинка трохи відсторонилася, пильно вдивляючись у знайоме, але трохи інакше обличчя. Так, щось було не так. Інша брова, трохи інший голос, інша фігура, але погляд той самий, рідний. «Ти дуже схожа на неї», – прошепотіла дівчинка. Чоловік підняв її на руки, лагідно пригортаючи. «Не плач, будь ласка, ми тепер тебе не залишимо. Хочеш, поїдеш з нами, будемо жити разом». Руслана крізь сльози побачила, як жінка, така схожа на її маму, опустилася на коліна біля могили і беззвучно заплакала. Вони мовчали і не заважали. Згодом Руслана вже бігла коридором. «Олю, Олю, уявляєш, мене знайшов тато і мама, інша мама, але ніби моя справжня». Оля стояла мовчки, її великі очі затуманилися. «Ти що, не рада?» – розгубилася Русланка. «Рада», – ледь чутно озвалася Оля. «Просто ти тепер поїдеш, а я залишуся тут, одна». Руслана застигла, її серце стислося, вона й не подумала. Вони з Олею стали не просто подругами, справжніми сестрами, хоч і не по крові. І що тепер? Як залишити її? Але як залишити і тих, хто щойно подарував надію? Руслана розгублено підвела очі до Люди, ніби намагалася зрозуміти, це правда? Чи, може, вона ще досі спить, і це лише один із її солодких нереальних снів?
Людмила м'яко зітхнула і кивнула чоловіку. «Андрію, ходімо, поговоримо». У кабінеті директора панувала тиша, яка час від часу порушувалася лише неспокійним тупотом підборів Галини Степанівни. Вона нервово ходила від вікна до столу і назад, стискаючи в руках ручку. Таке вперше за всі її роки роботи. Ох, справді вперше. «Я не буду вас відмовляти», – почала вона нарешті, трохи зусиллям опановуючи голос. «Ви дорослі люди, маєте право самі приймати рішення. І повірте, я лише за, але ви впевнені, що все зважили? Час минає, діти забувають пережите, затягується, як рана. А те, що ви зараз хочете зробити, це ж на все життя». Люда поглянула на Андрія і, не вагаючись, рішуче похитала головою. «Ми все добре обміркували. Руслана і так вже забагато втратила, і я не можу, просто не маю морального права залишити її тут». Галина Степанівна опустилася в крісло. Ще б пак, скільки таких історій вона бачила, із сумним, і з щасливим кінцем, але щось у ній тремтіло від надії і радості. «Ну що ж, я зроблю все, що від мене залежить. Ви великі молодці. Я вже й не думала побачити такі дива, не вірила, що ще залишилися такі люди». В цей момент у дверях з'явилася Руслана. Вона несміливо зазирнула всередину. «Мамо, Людо, тату!» Вона кинулася до них, обіймаючи з такою силою, ніби боялася, що вони зникнуть. «Ви сказали, що все готово, то ми вже їдемо, справді?» Андрій усміхнувся і лагідно погладив її по голові. «Збирай речі, доню, ввечері в нас потяг». Руслана закричала від радості і підскочила до ліжка, але раптом зупинилася. Погляд її впав на Олю. Та сиділа на краєчку стільця, біла, як стіна, з напруженими вустами. Вона не плакала, але її очі блищали. Руслана підійшла до подруги, обійняла її. «Олю, не плач, я буду тобі писати щодня, приїду до тебе обов'язково». Оля міцно стиснула її в обіймах, і сльози нарешті прорвали греблю. Люда і Андрій обмінялися поглядами і обоє підійшли до дівчат. «Ну годі», – сказав чоловік, – «ніхто нікому нічого писати не буде». Руслана підняла перелякані очі. Ви мені не дозволите?» «Та ні, ми просто беремо Олю з собою, оформили на неї опіку. Ми не змогли уявити вас одну без одної. То що скажеш, Олю? Хочеш бути ще однією нашою донькою?» Оля мовчки дивилася на них, наче на казку. Потім прошепотіла: «У мене будуть тато і мама?» «Якщо ми підходимо, – лагідно відказала Люда, – то так, будемо родиною». Оля кинулася їм на шию і щасливо прошепотіла: «Я буду чемна і старанна, я все-все робитиму, тільки не залишайте мене». Галина Степанівна, яка спостерігала за всім із-за столу, змахнула сльозу.
До дверей вже підходили вихователі. Навіть найсуворіша з них мовчки розвернулася і вийшла, щоб ніхто не побачив, як блищать її очі. Ну, збирайтеся, дівчата, часу обмаль. Коли Руслана та Оля востаннє вийшли з коридору дитячого будинку, всі діти стояли біля вікон, а Галина Степанівна прошепотіла їм вслід: «Щасливої дороги, мої хороші!» І кожна дитина, яка залишилася за вікном, подумала про те саме: колись і за мною приїдуть тато і мама. Може, не зовсім справжні, але свої, і я їх любитиму всім серцем. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.